28 листопада 2023 року я знову знаходжусь біля Іллічівського міського суду Одеської області. На сьогодні, на 13 годину, було призначено чергове підготовче судове засідання за позовом Овідіопольської селищної ради до мене, як до журналіста Варшанідзе Романа Автанділовича, та до моєї редакції. Третьою особою за цим позовом виступає Овідіопольський селищний голова Савельєва Лідія Іванівна. Ну, на жаль, в черговий раз ніхто зі сторони позивачів не з'явився. Мені невідомо поки ще, які причини неявки, може, чергова хвороба, може, Лідія Івановна сьогодні після такої стихії на тракторі прибирає вулиці від снігу. Сподіваюся, що чуть трохи пізніше дізнаюся. Але я не захотів витрачати час на проведення засідання, коли немає іншої сторони, та написав заяву до суду, щоб вони розглядали підготовче засідання без моєї участі. Адже позивачі повідомлені про дату, я надав суду документи, де чітко зазначена дата та час засідання. Я надав всі клопотання, які я подав з метою розгляду на підготовчому засіданні. Вони усвідомлені, свою позицію не висловили. Почекаємо, що прийме суд. Якщо прийме, відкриє провадження, то будемо чекати наступну дату засідання. Якщо прийме нашу позицію по клопотанню, тоді справа буде закрита та позивачам буде надана можливість подати такий самий позов, але вже до господарського суду. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.